Посол США в Україні Бріджит Брінк зауважила, що масований ракетний удар по Києву уранці двадцять першого березня міг бути реакцією ер еф на зустріч радників із питань безпеки у Києві для обговорення формули миру. Гіперзвукова ракета «Кинджал» по Києву о п'ятій ранку. Поранення дістали десять мирних жителів, серед них дитина, акцентувала Брінк у соцмережі. Посол США в Україні Бріджит Брінк подякувала силам протиповітряної оборони України за їхню роботу. Нагадаємо, під час масованої ракетної атаки українська протиповітряна оборона над Києвом та в околицях знищила близько трьох десятків ворожих ракет. Кількість постраждалих зросла, пошкоджено шість закладів освіти.